Друзі, всім привіт! Отакий вигляд сьогодні має Михалич. Додув я нарешті комбайн, два дні, друзі, дую. Зараз уже пів одинадцятого. З самого ранку дую, капець. Забитий, я вам кажу, в цьому році якась, получається, соняшник, розумієте, порох в потруху розвалювався, і оцей весь, вся оця потруха забивалася в комбайні. В усі щілини, йо-моє, ви подивіться, що зі мною робиться. Я весь чухмарюсь, не знаю. Блін, до двох годин я тут себе розчухаю так, що просто капець. А так, друзі, що? Давно вже нічого не знімав. Все хочеться довилажувати все те, що дозняте. І будемо намагатися викладати хоча б там в пару днів з затримкою. Не знаю, чи вийде, блін, тяжко, трендець. Інтернету нема, самі знаєте, отак в робочому положенні, якщо десь знаходишся. Капець, я грязний, да? <laughs> Тому вибачте, але по-іншому неможливо ніяк. Вчора, блін, знову була атакована, був атакований Дніпро ряд, рядом з дітьми. Но зять був на роботі, а доця була вдома. То, ну, там у себе. То, звісно, блін, дзвонила, розповідала, блін, розповідала, казала, реактивними шахедами били. То, каже, зазвичай, каже, їх слышно, як вони летять, гудять, а потім, каже, вдаряють. А це, каже, просто у, удар і все. Просто трендець. Ну, а так, друзі, що? Ставлю зараз під навіс комбайн, піду поп'ю чайку. Чи кофійку, чи чайку. Не знаю. Зараз подивлюсь, може витягну і жатку ще й обдую. А так, друзі, знаєте, багато вже зроблено, чесно. Е, кажу, як є. Знімати нічого я не знімав. Значить, уже і скосили соняшник. І на городі скосили, і в степу скосили. На городі, друзі, сипанув дуже хорошо. Ну, десь, мабуть, я так прикидав, десь, можливо, по п'ятнадцять. Ну, десь так, може до п'ятнадцяти. На полі, друзі, сипанув дуже погано. Я не знаю, ну, ну якщо по сорок сипанув, ну навряд чи. Десь може по три, по, по сорок, по три. По три центнера з гектара. Ну, я не знаю, десь, ну тонни три, може три з чим-то скосили. Ми не важили, ми так в газончика його висипали, майже повний газончик був. Ще нічого, ні аналіз, нічого я не робив.
Нічого, друзі, не знімав, тому що, друзі, в той день був такий страшний ажіотаж. Воно, розумієте, я думав, в один день якийсь скосим городи, на другий день там скосим ще щось. А воно оце підтяглося і все випало, все на один день. Це просто трендець. Я вам кажу, я, блін, як сраний віник літав. То туди, то сюди, то акумулятори здохли, то ще щось. Блін, це просто, це скажений був день, друзі, і знімати його не було можливості. Тому, вибачайте, але кажу, як є, весь соняшник за все літо я вам неодноразово показував, і всі ви бачили, який е, мав би бути результат. Тому, ну, в принципі, показувати, знаєте, ну, не було що, скажімо так. Я вже, друзі, успів також і покалимить, трошечки підзаробити, але підзаробив, друзі, і одразу ці гроші, напевно, куплю акумулятор в, в трактор. Коротше, акумулятор дві тисячі двадцять третього року в тракторі, і вже, друзі, йому кирдик. Прийшов він, е, я так розумію, десь він там. Коротше, він кипить при зарядці, а це, як мені сказали, це йому срака. Тому, напевно, що прийдеться замовити, щоб зятьок привіз мені новий акумулятор. Хоча б зараз один, думаю, поставити два, щоб все ж таки було запас мощності. Ну, подивимось. А, друзі, забув же ж по поводу підзакалимив, значить, одному знайомому посіяв пай. Але, блін, сівалка, друзі, стояла, я не знаю, ну мінімум років десять, максимум, максимум не знаю. Блін, коротше, вона мене трошечки, ну, не то, що вона мені видовбала мозги, ні. Просто, друзі, я, я така людина, знаєте, який не любить, коли таке трапляється. Я поїхав до людини працювати, значить, я мав би це зробити якісно. Ну, я такий. І швидко, да? Але, друзі, швидко не вийшло. Якісно, я, нам, я надіюся, що якісно у мене вийшло. Були, звісно, там деякі проблеми, але ми їх швидко вирішили. Тому, я думаю, там все буде чотенько, просівів не должно бути. Просто по деяким причинам сівалка пару раз виходила зі строю, а це, друзі, затримка була аж на дві години. Поки, поки сремонтувався, поки туди-сюди, коротше, время пролетіло і, ну, трохи на душі мені нехорошо, коли у мене так виходить. Я такого не дуже люблю. Ну, я надіюсь, що все буде нормально і хазяїн залишиться задовільний. А тому, тому що? Тому як зійде, поїдемо подивимося, <laughs> що я там насіяв, я думаю, все буде чітко. Все, друзі, давайте я піду поп'ю чайку, ще побачимось. Хто це?
Не знімай мене п'яну.
В тому форматі, чуєш? Зараз будемо цей.
Ваня, не надо мене знімати, що для своїх
Съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
ютуберів.
Зараз будемо ролик знімати.
Привет. Наконец-то кума приїхала, да.
Зараз будемо, ти вже в форматі. О, нічого собі.
А воно ще, да.
Друзі, всім привіт. Друзі, сьогодні у нас вже п'ятниця. Коротше, як приїхала кума, нічого я не знімав. Чого? Бо побіг одразу до трактора, до сівалки. Коротше, більш-менш так наладнав її. З кумою навіть не сидів. Ну таке, пообідали та і все, і побіг. Тому, друзі, таке. <coughs> Да, у нас аж прям, бачите, Михайло чужий шапочку надів, похолодало. А так, друзі, що, готуюсь на роботі, значить, чим займаюсь? Займаюсь тим, що ставлю комбайн на зберігання. Е, вже все помив. Сьогодні, мабуть, буду красити жатку одну. Можливо, і другу подивимося. Ну, другу там небагато. І на цьому все. І будемо, блін, займатися вже, напевно, оранкою городів. Не знаю, чим буду я займатися. Мені, звісно, на тракторі, блін, трястися цілими днями, це капець. Ну, подивимося, що скажуть. Друзі, я вдома не можу ніяк посіяти пшеницю. Це просто трендець. Оце як підходить цей момент посівної пшениці. На роботі завал, вдома завал. Травить пшеницю мені немає чим. Ну, калібруватися тим паче. Я пшеницю беру в господарстві. Вони там віють її два рази. Ну таке, я завжди так робив і нормально все було. От, просто що зараз посуха і <laughs> опадів у нас нема, тому пшениці теж нема. Але оця проблема, у мене нема чим потравити і нема времени її посіяти. Якби, ні, якби, знаєте, якби було у мене чим потравити, то напевно, що я б потрошечку сіяв би сам. Вон Михайловна б підвезла машиною прицепом те зерничко. От, потроху я би, я би свою землю я б уже б засіяв. За тиждень, оце після двох, до двох я на роботі, після двох їдь собі, е, сій спокійно. І все було б добре. Ну, а травить нема чим. Ну, в сенсі самого протруювача. Протруйники зять уже привіз, все готово, протруювати нема чим. Протруюємо товариша. Товариш теж зайнятий. Нема коли, ще треба погрузити на сіль зерно. Ну, коротше, така біда. Щось треба робити, купляти десь той протруювач, но не з нашими врожаями. Хотілося це зробити в цьому році, але нічого у нас не вийде. Так, друзі, добре, пішли. Бо і так уже запізнився. Ну що, друзі, я красю потроху.
Тут хтось там тіняється. Коротше, вимальовую жатку. Сірим вже покрасив зараз. Жовтим покрасю ліхтарі. Ліхтарі вже теж почав. Красю, красю, друзі. Підфарбували губки. Ну що, друзі, все. Годувальника вичистив, вимив. Навіть підкрасив йому губки. В принципі, красим тільки тут, бо це ж краска звичайна. Тут саме більше воно стирається, царапається, подряпини. Красю тільки тут губки. <laughs> Вже, можна сказати, на зберігання поставив. Ну, можливо, ще трохи заїду, бо ще трохи жопа торчить. Ще пізніше заїду тут ближче. А так все. Тому, друзі, як той казав, до нових врожаїв, до нового сезону. Що, друзі, йду, пішов у найми. Коротше, поїхав сіять городи. Клієнту, можна сказати, що сіяв пай. Сьогодні сію городи. Сівалочка працює чітко. Вчора я її наладив. Тому, як той казав, гріх жаліться. Ще два городи мені. І напевно, що поїду до себе культивірувати. Зараз подивимося. Друзі, ну що, всім вечірочок, всім вечірочок в хату. Всі, хто прийшов додому відпочивати, друзі, відпочивайте. Завтра важкий день, субота, треба відходити від сьогоднішнього дня, то, тобі ж вечора. А Михалич що, друзі, правильно, Михалич тільки-тільки їде в степ. Отсіявся, посіяв городи знайомому. Все, тепер їду до себе культивацію робити. Можливо, що завтра поїдемо сіяти. Тому зараз поїду, не знаю, спробую, налаштую, не налаштую. Вимілюсь, чи не буде забивати. Будемо культивувати сьогодні ночі, всю ніч.
Ну, якщо буде получатися. Тому, друзі, бачите, сонечко вже на закаті. Сонечко вже заходить, друзі. А Михалич їде в степ. Роботи, друзі, багато. На цих вихідних треба все вспіть, закрити посівну, а вже потім, друзі, будемо дивитися, що будемо робити далі. Тому ви відпочивайте, хто відпочиває в п'ятницю вечором, саме так. А Михалич попер працювати. А ви, друзі, не забувайте, що треба підписатися, вліпити вподобаєчку, ну і по можливості написати коментар. Друзі, от скажіть, от треба ж було так вибрати напрямок. Блін, якраз накриває в одну сторону. Чітко, прям, прям так, як напрямок я вибрав е, діагональку, так і дме вітерець. Блін, нічого я не бачу. Звісно, друзі, не ідеально виходить, не ідеально, я не кажу, що хорошо, але я його підмілив. І тепер він йде, ну, десь сантиметрів до п'яти. Ой, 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 саде страшне. Але все рівно, друзі, буде рівніше. І, знаєте, посіяти можна було і так. Але потім бризкать буде біда. Трактор буде той підкидати, не розжене, все нормально. Тому мною було прийнято рішення прокультивувати і трошечки вирівняти ґрунт. Друзі, ну що, трошечки Михалич підвечеряє. Кавусю тут мені Михайловна зробила. Ой. Зараз трошечки підвечеряю, пройдуся, вийду походю, бо вже спина болить. Вийду, подивлюся на культиватор, що він там. Подивлюся, що тут дракон мій. Бо щось трохи гріється, блін. Так, вроді все нормально. О, заразом, бачите, і знімаю, і фонариком світю. <laughs> Ой.
Трохи, друзі, тут набиває соняшника, звісно, ну нічого. Чистю. Тут нічого, щось одну сторону, ту сторону ні, може ще треба підмілити. Ту та сторона зовсім чиста, бачите? Хоча, як так подивитися, то начебто, ну не знаю. Ага, трохи одна лапа риє. Блін. Ну а так, друзі, напевно, я з вами буду прощатися, бо вже все ж таки темно, телефон. Треба, щоб була зарядка. Я зарядку забувся. В оприскувачі осталось. Щоб телефон не сідав, бо мало ли вдруг серед ночі прийдеться подзвонити зятьові. А телефон сяде, тому краще я буду його берегти. А тому, друзі, всім на добраніч, всім до нових зустрічей, всім пока.